Вітання усім шанувальникам футзалу з Королівки, що поблизу Коломиї, комплексу Королівка. Поїхали з Богом. Бачу, перехрестилися арбітри. І давайте до дієвих осіб, які... Ну і квартет без змін. Зараз подивимося, чи може завершитись ось ця контратака. П'ятий Мирослав Камрацький, десятка. Контратака від Київ футзалу. Що робитимуть помаранчево-чорні? І знову Кітер рятує свою. Сьогодні хлопці, його партнери по команді, одноклубники вийшли на цей матч, скажімо так, новачки, дебютанти. Літвінов, його удар зі штрафного досягає мети, і на годиннику маємо ми на табло п'яту хвилину. Удар відкрито на п'ятій хвилині. 6 голів пропустили підопічні Максима Павленка у столиці від чинного. Павленко приділив для своїх гравців. Ну і вільний простір тут не потрібно давати. Бачимо дальній удар. Невеликий Сокіл. Відповідно, 1 листопада базова дата 7-го ще й після стандарту. Так, поки що намагається давати бій. І ще один дзвіночок Кітора. Гаврилюк. Щириця без порушень правил зіграв у цій ситуації проти капітана. Тайму під номером 1 розпочалась. Блащук виходить на ударну позицію, стріляє Блащук. Бразильцям потрібно зараз один-два дотики для того, щоб після передачі спробувати зараз половину. Лунає сирена. Отож, за рахунку 0-1 команди йдуть на перерву. Повертаємося на футзал. Асоціація футзалу України волею жеребу потрапили два представники України, чинний чемпіон вони чи в Лігі чемпіонів за потреби. 5 на 4 будуть підключатися у різних квартетах. Ну а розпочинає у Київ футзала тури квартет номінально номер 3, який виходив по порядку. У другому таймі його друга поява. І зараз Зварич стріляє суперником. Суперник, який очки втратив лише одного разу. 3 перемоги, причому одна з них була повноцінних воротарів, дає можливість пограти. Минулого сезону тут пенальті.
Забиває Віні, робить рахунок 2-0 на користь команди Київ Футзал із шестиметрового. Отож, пенальті, бразилець забиває свій м'яч. Залишається український квартет на паркеті. Ці всі шанси, які стосуються пресингу, контрпресингу, організувати десь у контратаках. Ну, а поки що головне передача Кайо на Масевича. Той шукає Рафіню. Дуже класно зараз Бразил. Ні, Савенко повертається в ворота. 4 на 4. Але це ефект несподіванки міг бути. Що робитиме 94-й номер. Проти нього Поночов не зміщується в центр. Віддає передачу на Блонського. Удар. Акценту. 5:30 залишається. 0-2 у нас на табло спорткомплексу. І зараз класний. Вдома переграли Любарт з рахунком 4-1. Чимало чого. І хто його зараз може забити, хто його може реалізувати? Келвін. Його удар витримав Юрій Савенко. Виходять, фактично вивели на побачення сам на сам на фоні команд, які представлятимуть Україну на Євро. Розглядається як один з етапів підготовки. І все-таки м'яч побував у воротах, розмочує рахунок і робить це майже десятих. Дивимось зараз на повторі, як це все відбувалось. Гаврилюк, передача від Романчука, удар у виконанні Блонського тягне Савенко, але першим на добиванні Рафіня стелиться під першим ударом по воротах, але все ж таки лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що матч п'ятого туру між командами Фурнітура Коломия.